Привіт, друзі! Вітаю з п'ятницею! І сьогодні поговоримо про планету Венера. Саме вона опікується цим днем. Венера – це про розкіш, про красу, про задоволення, про кохання. Венера – це чудова планета. І для того, щоб її гармонізувати сьогодні, варто одягати або обирати сьогодні якісь такі кольори рожеві, блакитні, з блискітками, зі стразами, з сяйвом. Венера любить все таке няшне, так? От, і такі кольори можна обирати для аксесуарів, для одягу, там, в декорі. Тобто сьогодні можна фантазувати з цими кольорами. Також сьогодні було б класно себе чимось побалувати, посилити свою Венеру, так? Для того, щоб Венера в нашій карті, в нашому житті проявлялася зі знаком плюс, ми маємо підживлювати її, показувати, що так, твої енергії нам подобаються, ми їх запрошуємо в наше життя. Як їх можна запросити в своє життя? Це показати, що ви з Венерою на одній хвилі. Наприклад, сьогодні можна побалувати себе масажем, чи піти в спа, чи придбати собі квіти, чи якусь прикрасу, чи якесь щось нове з одягу, чи, наприклад, піти в театр, кінотеатр. Венера – це про насолоду. От що вам приносить насолоду зі знаком плюс, оте можна собі сьогодні дозволити і сказати Венері: дивись, я з тобою на одній хвилі, запрошую в своє життя, давай будемо дружити. От, також хочу звернути увагу, що сьогодні для тих, хто дотримується, для тих, для кого це має значення, сьогодні Екадаші. <laughs> Це вже не зовсім про Венеру, тому що в Екадаші ми дотримуємось посту, в Екадаші ми тримаємо аскезу. Але сьогодні кожен має відчувати, чи на часі йому піст, чи ні. Звичайно, якщо є фізичні і такі духовні сили, то, звичайно, це дуже сприятливо дотримуватися днів Екадаші. Дні очищення, дні посту, дні роздумів, дні занурення в себе. Але, звичайно, потрібно мати силу і енергію на ці дні. Тому, щоб екадаші пішли на користь, потрібно заходити в них усвідомлено, готуватися, налаштовуватись на цей день. Вихід з екадаші завтра, якщо по Києву, точний час не пам'ятаю, сьома з чимось, мені здається, тут у нас в Англії в 5:55 вихід, ну, можна почати виходити з екадаші. От, колись окремо розповім про екадаші, що це таке, на що це потрібно, чому саме така назва і Як це переплітається з нашим українським постом, да? Хоча, знову ж таки, сприйняттям українцями посту, тому що такого саме українського посту не існує, християнський піст, так? Але ми, українці, у нас стільки всього намішано, тому що зараз ми все більше починаємо дізнаватися про традиції наших предків, пращурів, а це ще дохристиянські традиції. І навіть традиція дідуха – це дохристиянська традиція, це не християнська, це дохристиянська. Але для нас вона вкрай важлива, тому що ті знання, ті ритуали і ті вірування, які були ще до християнських часів, вони лежать глибоко в нашому коді нації, в нас, як в українцях, і ми повинні пригадувати, ми повинні практикувати, ми повинні відроджувати це, гармонійно поєднувати. Зараз такий час, коли таким бути монополістом в чомусь одному, да, дотримуватись якоїсь однієї парадигми, мабуть, все ж таки буде складно. Варто в своєму житті гармонійно переплітати всі оці наші надбання, які ми мали. Від чогось зректись і лишити щось одне, то буде нерозумно. Якщо то наша спадщина, то було б резонно знати про неї, розпакувати її, так, і брати звідти силу для себе, особливо в такі часи, які ми проживаємо зараз. Отже, так цікаво виходить, що у нас сьогодні день про насолоду, про розкіш, про красу, про кохання. І разом з тим сьогодні у нас екадиші. В принципі, ну, я б сказала, дивлячись на енергію цього року, 2025-го, навіть дуже так закономірно, тому що пліч-опліч продовжують йти абсолютно такі протилежні речі. Ну, те, що ми проживаємо щодня, да? Радість і розпач, біль і насолоду. Зараз це все гостро відчувається, і все це як чорне і біле. Тобто немає якогось плавного переходу. З якоїсь страшної болі, з розпачі ми помічаємо веселку, помічаємо сонце, посмішки дітей. З розгубленості переходимо в силу наміру і діємо. І ось так живемо. І, певно, маємо прийняти те, що є, і навчитися балансувати в цьому. Я хочу сказати, що життя на ось таких межах від добре до занадто погано сильно виснажує психіку. Тому потрібно зараз певні свої стандарти десь в чомусь занизити, я маю в плані вимог до себе стандарти, і навпаки, піклування про себе, любов до себе підвищити до максимального рівня. Що називається, в дечому залишити себе в спокої, дати собі дозвіл на те, щоб бути недосконалим, бути не найкращим, не найефективнішим, а просто бути. Бути і ще й до того всього зберігати певний ресурс, баланс і відчувати життя.
Зараз це самий, мабуть, головний навик, який ми маємо прокачати в собі. Відчувати життя, відчувати себе живим, не завмирати, не зникати, бути проявленим. Тому що біль, розпач – це те, що ми не вибирали, але це те, що постійно поруч з нами. А от обирати життя – це вже наш свідомий вибір. І тут ми маємо вчитися працювати, тому що все-таки ми, українці, я хочу сказати, більш така аскетична нація. Ми дуже любимо красу, ми любимо, щоб наші будинки були чисті, затишні, красиві. Ми любимо створювати красу, але ми вміємо тримати аскезу всередині себе. От як цікаво, сьогоднішній день, да, переплітається взагалі з нашими енергіями. І зараз, мабуть, прийшов час, коли цього аскетизму настільки багато нам дано ззовні, що всередині ми маємо навчитися ось залишатися в стані спокою. Всередині ми маємо навчитися бути в гармонії з собою. Маємо навчитися помічати понад усе красу, маємо помічати щирі посмішки, погляди і черпати в цьому натхнення і енергію життя. Так, навіть попри все те, що несе нам сьогоднішній день, сьогоднішні реалії, ми маємо знайти в собі ресурс, прокачати ці венеріанські енергії, так? Знайти, помітити красу довкола себе, в собі, прикрашати собою світ, прикрашати світ довкола. Такі ми вже українці, так? <laughs> Нам важливо, щоб все було зроблено дуже якісно, дуже досконало і при тому красиво. Тому Венера – це, звичайно, наша планета, яку ми любимо, з якою ми дружимо. Однак зараз, я ж кажу, дуже все відбувається на таких полярностях. А полярності – це завжди виснаження. Тому маємо свідомо розуміти, що отей біль і весь той морок ми не обирали. Але ми можемо свідомо обирати щось інше і запрошувати в своє життя. І, можливо, рано чи пізно баланс відновиться. <clears throat> Все ж таки добро переможе, все ж таки зло відступить, і все ж таки на нашій землі знову буде царювати добробут, благополуччя, процвітання. Дуже хочеться цього всього для нашої країни, для нас, та й взагалі для всього світу. Так класно жити, коли люди створюють щось, красу, коли створюють якесь мистецтво, коли створюють щось неймовірно прекрасне для людства, для того, щоб жити було краще.
Про те, що можуть люди створювати так, на протилежній стороні ми вже добре знаємо, відчули, відчуваємо. І хочу побажати понад усе знаходити в собі сили, помічати красу, створювати красу і бути тим, хто створює добро і здатний бути добрим, бути люблячим і зберігати в собі ці такі прекрасні, високі почуття. Тому що насправді бути добрим – це означає бути сильним. Часто люди саме через свою слабкість намагаються проявляти агресію, лякати. А коли вони сильні, вони можуть дозволити собі бути добрими. Подумайте над цим. В цьому щось є. Гарного дня і до зустрічі!